Друзі, покажу вам, як виглядає моя тепличка. В старих відрах у мене посаджені огірочки. Також ще посадила огірочки в пакети від Сінсею та Нової пошти. Тут у мене в пакету від ґрунту росте кабачок. На підв'язках ростуть огірочки, томати. Також в касетах ще є томати, чорнобривці, кавуни і перчик. Ось такий от салатик. Це перчик Клаудіо. Тут у мене квіточки, айстри і агератум синя норка. Ще один різновид салатика. А тут, до речі, низькорослі томати, бо там високорослі. Огірочки я свої підв'язала. Вже сорт барвіна у мене квітне. Ось такими квіточками. Бачу, що тепличники обривають першу зав'язь, але я не хочу цього робити. Я вирощую не на продаж, а вирощую для себе. То чекаю, коли ж це я скуштую свій перший огірочок. На огірочках є хвороби, але буду сьогодні вже повторно обробляти ридомілом Gold. Ось такий от у мене ще є кабачок Long White. Щоправда, багато пустоцвітів, але сьогодні вже нарешті побачила, є там один кабачечок, його не видно, підросте, я вам покажу. Ось друга грядка, ну це така грядка, знаєте, все, що лишнє, <clears throat> все сюди садилося. Є ще трошки редісочки, бурячок. Це, до речі, бачите, салат ендивій. Він один чомусь у мене тільки зійшов. Тут ще якісь салатики, але вони не відповідають тим, що були на упаковці. Попалася підробка. Це два кущика капусти агресор. Сонях сам по собі зійшов. А це, до речі, салат ромен. То пекінська капусточка, ось така у мене. І посаджені такі помідорки, які були <clears throat> хворенькі, страшненькі. Я їх сюди запхала, і вони собі гарненько ростуть. Також ще зійшли майори. А оце, до речі, <clears throat> томат новачок. Тут їх чотирнадцять штучок. Десь посіяна ще селера, але не певна, можливо, це вона у мене сходить. Також ще ось тут є огірочки у старих відрах. На поличках залишилися <clears throat> перчики декоративні. Агерату, мабуть, уже завтра буду висаджувати. А ось тут геліхризум. Це у мене целозія помпасна суміш, а це вже целозія з <clears throat> власноруч зібраного насіння.